Вправа 1424. У першому вагоні в 1,1 раза більше вугілля, ніж у другому. Якщо з першого вагона взяти 2,9 тонн, а у другий додати 7,1 тонн, то вугілля у вагонах стане порівну. Скільки тонн вугілля у кожному вагоні? Ну що ж, для розв'язку давайте для початку запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Ну що ж, у нас є два вагони. Давайте я їх позначу римськими цифрами 1 і 2. Отже, перший вагон і другий вагон. Так, у першому вагоні в 1,1 раза більше вугілля, ніж у другому. Тобто, якщо у другому ми позначимо, що в нас було х тонн вугілля, то в першому буде в 1,1 раза більше, то це 1,1, що множиться на х, або 1,1 х тонн. Так, пишемо тонн. Що ще нам відомо? Якщо з першого вагона нам взяти 2,9 тонн, ну, як це можна записати, не знаю. Спробуємо так записати. Тобто, якщо в нас є з першого вагона, тобто ми з першого заберемо 2,9 тонн, так? А у другий додати 7,1 тонни, то вугілля в вагонах стане порівну. Ну що ж, записуємо, що тоді кількість ця буде однакова. Гаразд, спробуємо зараз, використовуючи ці міркування, що ми записали, спочатку записати рівняння, розв'язати його і знайти, чому дорівнює х або кількість вугілля у другому вагоні. Записуємо тоді перша дія. Отже, що ми можемо сказати? У першому у нас була 1,1 х. Так, якщо ми віднімемо від першого 2,9, так, то це має дорівнювати. У другому це х позначили, додати 7,1. Є? Ну що ж, тут ми бачимо, що всі дроби ми можемо перетворити у десяткові дроби. 1,1 – це 1,5, сподіваюся, що ви це розумієте. Можна домножити на 5 і чисельник, і знаменник. Я одразу напишу, зліва будемо збирати невідомі, а справа відомі вже перетворюємо в десяткові дроби. Тобто зліва 1,1 – це 1,5х.
Справа у нас було х. Якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус х. Дорівнює. Справа було 7,1, так і запишемо в вигляді десяткового дробу 7,1. Так? Зліва було мінус 2,9, тоді справа буде плюс 2,9. Є? Ну що ж, а зараз вже спростилось наше рівняння. Зліва х можна винести за дужки. Х я можу помножити на одиницю, у мене залишиться так само х. Тоді, якщо ми х винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться 1,5 відняти одиниця, це зліва. Ну, а справа знаходимо суму 7,1 плюс 2,9, це буде 10. Є? Ну що ж, записуємо, що х, що множиться. Я тут буду продовжувати. Отже, х, що множиться. 1,5 мінус одиниця – це 0,5. Так? Це дорівнює 10. Ну що ж, зараз як знайти х? Або шукати як невідомий множник, або можна обидві частини рівняння поділити на 0,5. Наприклад, поділимо на 0,5. Ну що ж, зліва 0,5 скоротиться, залишиться просто х дорівнює. А справа було 10, ми також ділимо на 0,5. Є? Як поділити? Помножимо на 10 і ділений дільник. Частка від цього не зміниться. То ми записуємо, що х дорівнює, тоді в нас вийде 100, що ділиться на 5. Є? І записуємо, що х дорівнює 100 поділити на 5, це буде 20. У дужках записуємо чого? Тонн. Отже, 20 тонн вугілля – це у нас у другому вагоні. Позначаємо умовно, що це буде у другому вагоні. Ну що ж, ми дізналися, що у другому вагоні 20 тонн вугілля. А як дізнатися, скільки у першому? Це 1,1 х, або в 1,1 раза більше. Ну що ж, записуємо друга дія. Тобто, щоб дізнатися, скільки вугілля в першому вагоні, нам потрібно 1,1 помножити на х або на 20. Ну і це дорівнює. 1,1 це ми можемо записати як 1,5. То ми записуємо як 1,5, що множиться на 20. І це дорівнює. Ми звідси 10 можемо забрати, помножити на 1,5, то вийде 15, що множиться на 2. Ну, а це дорівнює 30. У дужках записуємо чого? Тонн.
Отже, 30 тонн, так, вугілля це у нас у першому вагоні. Є? Ну що ж, отже, у першому вагоні дійсно в 1,5 рази більше вугілля, ніж у другому. Якщо з першого забрати 2,9, а до другого додати 7,1, то вугілля стане порівну. Записуємо відповідь. Отже, скільки тонн вугілля в кожному вагоні? Ну що ж, в першому записуємо 30 тонн, а в другому 20 тонн. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.